Коли ми щиро віримо в те, що нам хтось щось винен, батьки нам винні, держава нам винна, чоловік нам винен. Для простору в цей момент ми звучимо як людина у дефіциті, у дефіциті уваги, у дефіциті енергії, у дефіциті грошей. Коли ми думаємо, що нам винні, ми по суті створюємо у своєму житті події, які віддзеркалюють нам наш внутрішній стан. Якщо ви думаєте, що вам винні, ви будете постійно знаходитися у стані, коли ви дійсно недоотримуєте того, про що мрієте, того, на що ви, як думаєте, маєте право. Тому для того, щоб змінити своє життя і вийти з цього замкнутого кола, інколи достатньо всього одного – взяти відповідальність на себе, перестати очікувати подачок від інших людей і зрозуміти, що ваше життя, ваше благополуччя залежить від вас. Змінюючи себе, наповнюючи себе, ви змінюєте свої вібрації, і на ваш стан наповненості у ваше життя починають приходити ще більше можливостей, корисних людей і будь-яких благ, яких ви насправді потребуєте. Тому будьте свідомими, любіть себе, займайтеся собою, наповнюйте себе і ставте лайк для енергообміну, якщо інформація була вам корисною. Ще побачимось!